Ты что, не понимаешь, бог? Не маслов. Добрый день. информация каждый день меняется, поэтому их может быть сегодня 100 человек, завтра 200 человек. То есть как бы мобильность и все тоже существует. Некоторые наконец-то перестали бояться, те, которые действительно встречают. Некоторые относятся до, до, достаточно скованно и сдержанно. Вот. Ну, те, которые конкретно как бы, недовольны этим всем, видимо, пока не находятся на нашей территории, не то сильно не демонстрируют. Открыть лицо, да? Боже, вы такая молодая. И такая красивая. Там вместе да. с солдатами нету ничего отдельного. А сколько вы тут уже находитесь? Угу. Именно здесь? Ну, взагалі, в батальоне. А, два месяца. А Маш, а зараз да. как вы чувствуете? Это вот как раз ваше место. Вот вы знайшли да. себе тут? Да. Наші кулеметники прикривають. Або працюють наші снайпера і їхні кулеметники. Чи можна сьогодні говорити про те, що насправді от ситуація з терористами, що вони дестабілізовані морально? Хто, терористи? А Я б так не сказав. Вони або якісь наколоті, або якісь п'яні, ну. Те, що там башні нема, то це 100%. Але коли, ну як сказати, вони беруть. Кількістю. Але коли починаєш масово так наступати і доволі потужно, вони починають розвертатися і тікати хто куди. Тобто це ну, стає стадо. Вони раніше привикли як? Набігли а так чоловік там 50-100, якийсь блокпост армійський чи ще щось. Ну, вояки як і як, їм то не дають прикази стріляти, то потім треба відписуватись. І тобто в них всі, всі ці перемоги. Просто так легко давалися. А коли зараз починають співпрацювати військові і добровільні батальйони, починається іменно така співпраця, що коли вони нападають або коли ми нападаємо, то ми йдемо до кінця. Тобто подавляємо їхні ці, -ці кулеметні точки, там, ну вогневі називаються, стріляємо по снайперах, тобто це вже йде ну, масштабна операція. Вони починають чувствувати, що проти них не лохи якісь, розумієте? А именно, дійсно військові, які чудово співпрацюють. Людина ідейна, патріот, і людина, яка працює за гроші, це дві дуже великі різниці. Той, що за гроші він не полізе в пекло. Тому що йому тих 500 доларів, чи скільки він там платить, ну, життя дорожче. А от патріоту він піде до кінця. За чого ми, так сказати, зараз починаємо вигравати. 至于你。